Поки одні продовжують пошуки, за якими ознаками ще можна розділитися, інші об'єднуються, втілюють власні задуми та впевнено стоять біля керма геополітичних процесів. Сьогодні про рух, який вижив попри геноциди, вигнання, зміну імперій і держав. Рух, що поєднав духовність, інтелект і активну працю в суспільстві. Рух, який називають Хабад. Що таке Хабад? Хабад – це течія хасидизму, яка виникла наприкінці вісімнадцятого століття. Назва – абревіатура трьох понять: хохма – мудрість, біна – розуміння, даат – пізнання. Тобто релігія, що торкається не лише душі, а й розуму. Засновник – Раль Шнеур Залман Злять, Білорусь. Виходить, неважливо де ти, важливо хто ти. Він сформував теологію, де кожен єврей, незалежно від рівня освіти та походження, має свою цінність і місію. Не декілька сортів, а кожен має свою цінність і місію. Офіційно позиціонується як зміцнення єврейської ідентичності та духовності, але в широкому сенсі допомога євреям, де б вони не були, від релігійної підтримки до гуманітарних програм. Хабад обрав унікальний шлях – не чекати на людей в синагозі, а приходити до них. Шліхут – місіонерська діяльність серед євреїв світу. Рабини-посланці служать у більш як ста країнах. Школи, єшивот, освітні центри, соціальні програми, допомога старшим, харчування, благодійність та десятки глобальних платформ підтримки. Ідея проста. Навіть одна сім'я в далекому місті – привід відкрити центр. Після Голокосту і еміграції євреїв у двадцятому столітті Хабад став одним із головних центрів відродження єврейського життя. Нью-Йорк – штаб-квартира, центр релігійного лідерства. Ізраїль – активна роль у соціальних програмах і репатріації. Франція, Великобританія – освітні платформи. Україна, Дніпро, Київ, Харків – великі єврейські громади, школи, музеї. Росія – державний діалог та культурні проекти. У багатьох країнах саме Хабад вперше створював інфраструктуру єврейських громад з нуля. Об'єктивність вимагає згадати і критику. Дебати щодо ролі сьомого Любавицького ребе Менахема Мендела Шнеерсона, дехто вважав його місіальною фігурою, його конкуренції з іншими рабинськими структурами, також присутні закиди за різноманітні моделі впливу на уряди та державні структури в окремих країнах, але попри це рух має репутацію відкритого і найактивнішого в роботі з євреями, далекими від традицій. Отже, більше п'яти тисяч центрів по всьому світу, мільйони людей, що через Хабад повернулися до релігійного і культурного коріння, організована підтримка.